Скажи про тренування сьогодні. Так було легеньке відновлення після двох матчів. От як почуваєшся, як настрій?
Та сьогодні, да, таке відновлення було, тренування легке, пробіглися, потягнулися. Вчора було дві гри, всі так замучились, тому що було дві важкі гри, і всі майже грали по 90 хвилин, тому сьогодні така легка тренування.
Загалом це перші збори для тебе у «Динамо» зимові. Так, ти проводив літні. От розкажи про ці збори, наскільки вони особливі для тебе, чим вже запам'яталися?
Збори, ну, тяжкі, потрібно багато і бігати, і більш тяжкі збори, чим вони були раніше. Ну, привик, коли пройшло пару тренувань, ноги звикли і все добре зараз.
Перша частина зборів турецької пішла до свого, в принципі, завершення. Так, попереду офіційна гра. Чи можеш зробити якісь висновки конкретно для себе, чи складно було повертатися знову в тонус?
Ну, я думаю, не прям складно, потрібно було там неділя-півтори, щоб прийти хоч трішки до тих кондицій, які були в сезоні. Тому, я думаю, ми добре підготувалися до ігор. Побачимо, як у нас вийшло підготуватися. Так вже це вже в офіційній грі і будемо дивитися. Команда провела пару спарингів, і ми провели їх, я думаю, на хорошому рівні, тому будемо дивитися вже, як проведемо офіційні ігри.
Багато хто вражений взагалі стилем і манерою Валентина Рубчинського. От розкажи трішки про себе, як у команді, з ким найбільше спілкуєшся, з ким найбільше відкритий.
Та, мабуть, саме більше відкрите от Ванат, Бражко, Михавко. Це, напевно, я більше всіх з ними товаришую. Ну і ще Піхальонок, тому що я вже з ним давно знайомий, тому з ними, мабуть, саме так відкритий.
Багато футболістів так з «Динамо» говорять, що майже немає часу чимось займатися конкретним у готелі. От чи взагалі чим займаєшся у вільний час?
Та у вільний час, там, якщо є вільний час, то можу поіграти там відеоігри якісь, чи можу там в карти з хлопцями поіграти. А так, щоб, ну, звісно, там позвонити до рідних і там виділити трохи часу, а так все, в принципі.
Про 24-й рік багато став для кого проривний, так, ти перейшов в «Динамо» у 2024 році. От особисто тобі чим цей рік запам'ятався?
Ну, цей рік для мене як запам'ятався тим, що я прийшов в такий клуб, як «Динамо», що поїхав і зіграв на Олімпійських іграх. Це теж було велике як досягнення для мене і для всієї країни. І було приємно забити там ще перший гол. А так, ну, хотілося б більше проводити ігрового часу. А так, в остальному рік пройшов, я думаю, на достатньому рівні.
Забив перший гол збірної олімпійської взагалі в історії на Олімпійських іграх. От найприємніший і найнеприємніший момент у 2024 році для тебе?
Напевно, найприємніший – це гол, а не найприємніший.
Не знаю, напевно, що пропала така команда, як Дніпро-1, тому що вона була до мене, як можна сказати, як Дніпро сама команда була як рідною командою для мене стала, і то, що зникла така команда, для мене це сумно.
Найскладніше проти кого з суперників? Індивідуально тобі було грати і чому?
Ну, напевно, це Хуан Альварес, коли ми грали проти Аргентини. Напевно, це він.
І останнє питання: хто є з найбільш непоступливішим гравцем «Динамо», з яким тобі дуже важко вести боротьбу в 1-1 і чому?
Ну, напевно, боротьбу це, напевно, Попов, Бражко, і вони дуже фізично сильні. <clears throat> І, напевно, з ними саме тяжче фізичну боротьбу вести.